Виконуємо номер 398 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Довжина прямокутника 28 см, а ширина складає 75% від довжини. Обчисли площу прямокутника. Скористаємо швидкими відсотками. 75% – це 3 четвертих частини від числа. Знайдемо 3 четвертих від 28 см. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на значення цього дробу. Множимо 28 на 3 четвертих. Подамо 28 у вигляді дробу знаменником 1. Перемножаємо чисельники і знаменники. 28 і 4 можемо скоротити на 4. 28 ділимо на 4 буде 7, 4 ділимо на 4 буде 1. Маємо в чисельнику 3 помножити на 7 буде 21, в знаменнику маємо одиницю. Отже, ми отримали 21 сантиметр. Це ширина прямокутника. Нам необхідно знайти площу прямокутника. Для цього довжину помножимо на ширину. 28 множимо на 21 стовпчик. 8 множимо на 1 – 8, 2 на 1 – 2, 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали, 2 на 2 – 4, да 1 – 5. Виконуємо додавання. 8, 2 додати 6 – 8, 5 переписали. Вийшло 588 сантиметрів квадратних. Це площа прямокутника. Записали відповідь. 588 сантиметрів квадратних. Ми обчислили площу прямокутника, якщо його довжина 28 см, а ширина складає 75% від довжини. Номер 398 виконано.